Вифлеємський вогонь миру вже у ратуші. Львівські пластуни запалили свічку у кабінеті міського голови Андрія Садового. Там вона горітиме упродовж усіх різдвяних свят.
Це як Божа благодать. Вона є в кожному з нас, тому що ми є діти Божі. Але цей вогник, цю Божу благодать треба постійно підтримувати, щоб вона була все більшою і більшою, щоб ми робили добрі справи, допомагали тим, кому є складно, кому є важко, щоб всі були щасливі.
Естафету розповсюдження вогню наші пластуни перейняли на україно-польському кордоні від польських харцерів. Українські ж пластуни передадуть вогонь далі – до Естонії, Латвії, Литви та Молдови. Нагадаємо, щороку естафета передачі Вифлеємського вогню стартує у Відні, де представники усіх скаутських організацій запалюють свої перші лампадки. До Різдва Вифлеємський вогонь потрапить в усі церкви міста, аби часточку світла змогли взяти додому усі, хто забажає.
Ми зараз займаємося розповсюдженням Вифлеємського вогню в сиротинці, школи, школи-інтернати. 3 січня буде відбуватися офіційна передача Вифлеємського вогню миру громаді міста. Також до 6 січня, до часу Святої Вечері, Вифлеємський вогонь миру буде розповсюджений у всі церкви, для того, щоб кожен міг собі взяти іскорку тепла народження Ісуса Христа до себе на різдвяний стіл.
Далі символ любові та миру розходиться по усьому світу. В Україні Вифлеємський вогонь вже в 13-те, у стінах ратуші шостий рік поспіль.